Зіпсована бруківка, незаконно обгороджений дитячий майданчик та постійні суперечки із батьками приватного дитячого садочка. Вже кілька місяців жителі одного із ЖК не можуть знайти вихід із ситуації, що отруює їхнє життя. Все почалось із відкриття садочку у приватному будинку. Та нерви не витримали, коли підприємець Павло Громов почав будувати дорогу.
Питань тут дуже багато. Спочатку те, що він будує зверху будинку дорогу. Наскільки ми знаємо, що вона незаконно будується, і тим більше через те, що він будує там дорогу, у нас вся бруківка перед будинком вилазить до гори. І так само там є опорна стіна, яка рано чи пізно просто завалиться, і люди навіть не будуть мати, як дійти до будинку. Ми за свій кошт, тобто за рахунок ОСББ, в який ми сплачуємо, ми самі перекладаємо бруківку. Це практично відбувається кожен місяць, а то й частіше.
До нас приїжджав на зустріч проєктант, який проєктував підпірну стіну, яка рухається на сьогоднішній день. Він сказав, що підпірна стіна не розрахована на те, що зверху має бути дорога.
Натомість підприємець заперечує всі претензії. На камеру показує наявність схем та дозволи на будівництво дороги, що веде до його приватної власності. А от чому псується бруківка у сусідньому будинку, не знає. Каже.
Це не може бути пов'язаним, тому що вони вже звертались в певні організації для виявлення цієї проблематики. Я так само зі своєї сторони, тому що все може бути, зробив експертизу. От, експертиза показала, що ніякого впливу це не може давати.
Додає, всі звинувачення про незаконність будівництва неправдиві.
Це схема погодження заїзду до мене на земельну ділянку. От, погоджена вона в поліції, на що є певний документ, і в комунальне господарство міста Хмельницького підписано Василем Кабальським. Що стосується підпірної стіни, я замовляв технічний звіт про інженерно-геологічне вишукування. Звіт тут є, я можу його показати, надати.
Сусідська суперечка триває ще й через дитячий майданчик, на якому щодня граються діти з приватного садочка. Мовляв, майном користуються, а за обслуговування платять тільки жителі багатоповерхівки.
Він також каже, що це його площадка, хоча він також за неї не сплачує, тобто качелі ремонтуються за рахунок ОСББ. Тут на рахунок того проїзду, які батьки дітей, які заводять в садочок, тут теж зробили собі роз'їзний двір. Ніхто ні на кого не зважає. Паркуються вони, порушуючи правила дорожнього руху. Ти просиш їх, щоб там від'їхати чи там буквально, не знаю, дати дорогу, до тебе ще починають зверхньо говорити.
Підприємець підтверджує, що кошти не платить, але не проти почати, якщо йому нададуть відповідні документи.
Я неодноразово звертався до голови ОСББ для того, щоб він провів і надав мені об'єктивний розрахунок вартості обслуговування нашої спільної Власності території, дороги і дитячого майданчика.
Жителі багатоповерхівки сподіваються, що конфлікт допоможе вирішити місцева влада, до якої і звертались, але не отримали бажаної відповіді та підтримки. Тож продовжують боротися за комфорт і надалі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».